Що приходить вам на думку, коли ви чуєте назву Green Eagles? Яскравий образ орла, який здіймається в небо, чи, можливо, якась сучасна молодіжна команда? Насправді, за цією назвою стоїть особлива ідея – школа пророків, створена за біблійним зразком в Україні, де виховують майбутніх лідерів, посвячених служителів, сильних духом людей.
Ми з дружиною звершуємо клубне служіння слідопитів для слідопитів і шукачів пригод в Центральній конференції. І вже багато років, я знаю, років п'ять була ця мрія організувати таку школу, яка би виховувала саме вибраних, самих активних, діяльних молодих людей.
Коли Віталія та Віталіну обрали керівниками клубного служіння, почалася пандемія, а згодом війна, що завадила реалізувати задумане. Більшість лідерів, слідопитів та дітей виїхали з регіону, залишилося лише два клуби. Усвідомивши потребу у вихованні майбутніх лідерів, було вирішено створити школу пророків за біблійним зразком на основі прикладу Самуїла, Іллі, Єлисея та Ісуса Христа, які формували духовних лідерів свого часу. Так народилася ідея створення Green Eagles.
Чому назва Green Eagles? Тому що таке якесь відкриття було від Бога, бо ми переживали, думаємо, як то, як то і назвати. І потім так десь, десь взялось і, і логотип придумався такий, і назва Green Eagles, і таке гасло Forever Young, або «Молоді назавжди». Ідея яка, що е, слідопити, вони, є таке гасло, одного разу слідопит, назавжди слідопит. І для цього він має лишатися молодим, має лишатися активним, енергійним. Ну, як зелений орел в сенсі молодий, активний, діяльний орел. А чому орел? Тому що це такий біблійний символ. В Біблії написано, що церкві, яка буде переслідувана, були дані два крила е, великого орла. Оце ці орлині крила – це те, що Бог дає силу, активність, і молодий, активний, енергійний – це, ну, символ зелений.
Наше бажання, щоб слідопити могли посвячено служити. І для цього у нас є можливість для того, щоб вони могли розвиватися, навчатися, розвивати свої лідерські здібності. Ми маємо бажання навчати їх в різних напрямках, щоб вони любили це від всього серця і могли також через посвячене служіння, також шукачам, слідопитам, щоб вони розвивались і могли засновувати нові клуби, щоб вони могли служити, розвиваючи маленькі і більші громади, щоб вони хотіли цього служіння. Тому спонукаємо їх, щоб вони постійно могли розвиватися все більше і більше і могли служити цим Богу.
Система, яка в школі пророків, Вона побудована на біблійних принципах наставництва. Приблизно у нас біля сорок-п'ятдесят осіб, половина з них – це молоді люди старше вісімнадцяти років, інші – це приблизно з тринадцяти-чотирнадцяти до вісімнадцяти років. Одні як наставники, інші як їхні уже друзі молодші. Кілька напрямків головних підготовки, і самий головний з них – ми виховуємо слідопитів-місіонерів, активних місіонерів, які би могли проповідувати Євангелія за допомогою слідопитського служіння. Даний проект здійснюється за підтримки Генеральної конференції, також Центральної конференції Українського уніону і за сприяння, активного сприяння студентів Українського гуманітарного інституту, молодь, яка проживає, задіяна молодь, слідопит, яка проживає на території Сумської, Чернігівської і Київської областей.
Мене спонукало відгукнутися стати частиною Green Eagles те, що найперше усвідомлення того, що найкраще, що може бути, це віддати свої молоді роки, усю силу й повноту енергії на служіння Богові. Навіть тоді, коли в тебе вже є це бажання, тобі потрібен досвід, якісь вміння та навички, аби це бажання, да, могло практично реалізовуватись.
І коли я узнав, що є такий проект, в якому ти навчаєшся абсолютно усіх видів служінь, то це мене дуже сильно зацікавило. Та й я вступив на богословський факультет, тому я зацікавлений дуже в практичному служінні.
На той момент я прийняла рішення похреститися і тільки знайомилася з людьми в церкві новими. Тому для мене це була можливість пізнати багато нового, здобути досвід у служінні і набути нову велику орлину сім'ю.
Молодь не перестає ділитися враженнями від участі в проєкті.
Найбільше вразило мене в процесі навчання те, що тобі довіряють. Ти бажаєш служити, але в тебе не завжди є досвід е, певної роботи в чомусь. А тобі доручають служіння, ти помиляєшся, але тебе розуміють, тебе приймають, і навіть якщо падаєш, підіймають.
В процесі навчання мене найбільше вразили, наскільки широкими є можливості для росту і здобуття досвіду. Ось, і як казав Віталій Володимирович, з кожною поїздкою в нові громади крила розправлялися, крила розправлялися все ширше.
Атмосфера дуже чудова, всі дуже дружелюбні, відкриті і завжди готові на допомогу і на взаємну працю. Якщо ми беремо якийсь проект, то дуже легко працювати в команді. Коли от дійсно важливо, коли команда розуміє один одного, коли рухаються в одному напрямку.
Підготовка молоді включає різні сфери – вуличний і спортивний євангелизм, медико-місійне, музичне та табірне служіння. Кожні два місяці проводяться кількаденні офлайн-сесії, де учасники не лише навчаються теорії, а й практично служать під час виїзних служінь у громадах. Школа пророків готує учасників до служінь в трьох основних напрямах – організація таборів і зльотів, підготовка інструкторів та керівництво місійними проєктами. Під час навчання молодь опановує різноманітні практичні навички – від кулінарії в польових умовах, табірного будівництва і виживання до вокалу, гри на барабанах, наставництва, місіології та фінансового менеджменту, а також бере участь у розробці і реалізації місійних проєктів.
Я була організатором служіння на виїзді в одну громаду, також допомагала, була помічником організатора і була координатором весняної сесії.
Ми організовували виїзди в інші громади, ми організовували виходи в місто.
Також я проповідувала на одному виїзді в громаду.
Я брала участь як мінімум в дуже багатьох служіннях, в багатьох громадах. І навіть перший раз вела урок суботньої школи для підлітків. Було дуже нервово, але я була дуже щаслива після цього, і Бог мені допомагав на кожному кроці, і в підготовці, і в проведенні самого уроку, і діти були дуже позитивно налаштовані.
За час е, вже моєї присутності і участі в проєкті Green Eagles мені надавали дуже багато можливостей для служіння, і в більшості всі ці види я робила вперше. Е, я мала е, таку чудову можливість бути е, скарбником і реєстратором на одному із з'їздів в Білій Церкві, е, сесії Green Eagles, а також е, вже на весняній сесії я була координатором місійних виїздів. У нас було вісім громад, в які мали їхати е, вісім е, команд молоді на чолі із лідером, які організовували повністю там служіння, дехто вперше проповідував, дехто вів суботню школу, і потрібно було це все координувати. Домовленість з пасторами була про, про те, що молодь їде і бажає послужити. І це було таким трішки викликом з однієї сторони, а з іншої це дало мені дуже велике зростання.
Нас також дуже сильно надихає те, що ми бачимо, як молодь, слідопити, вони розвиваються, як дані Богом таланти вони застосовують в житті, що ми бачимо, що їхні здібності ще більше зростають. Коли вони спілкуються з Богом, досліджують все глибше Біблію, коли вони навчаються разом, вони, ми бачимо ті плоди дуже гарні, які вони використовують також в своїх помісних громадах, де вони також сильно розвиваються, де вони допомагають в служінні в громадах.
Також нам дуже приємно чути відгуки громад, тих, з яких вони приїжджають, наскільки молодь ожила, наскільки ожили слідопити, що вони цим горять, що їм це дуже подобається. Це найкраще для нас, коли ми бачимо, що на наших глазах, як вони розквітають і як змінюється їхнє життя.
А коли ти служиш, то ти наближаєшся до Бога.
Школа Green Eagles дуже сильно вплинула на мої стосунки з Богом, тому що одне, коли ти просто зростаєш, читаючи Слово Боже, ем, та відвідуючи богослужіння, а зовсім інше, коли ти береш якусь участь в чомусь, коли ти служиш, коли в тебе є якісь хвилювання, ти робиш щось вперше.
Навчання розраховане на два роки, але задум полягає в тому, щоб воно тривало далі, через наставництво. Уже сьогодні видно, як ці молоді люди передають досвід і стають наставниками для нових учасників.
І це неймовірно радіє, коли в орлів, маленьких оцих орленят, ростуть крила, коли вони розправляють ці крила, літають, і це найбільша радість, що е, вістка Євангелія буде поширюватися цими молодими, активними людьми, які поведуть за собою інших.
Бути місіонером в сучасному світі – це ділитися тим, що дуже сильно потребує цей світ, але він цього не має. І коли на власному досвіді ти зрозумів усю глибину і широту Божої любові, то ти вже не можеш мовчати. І, в принципі, й не маєш права.
Бути місіонером – це те ж саме, що бути лікарем, коли ти спасаєш життя людей.
Ми надзвичайно вдячні місцевим громадам, батькам цих молодих людей, вдячній конференції, Центральній конференції, Українському уніону, Генеральній конференції, взагалі всі церкви, що вона неймовірно потужно підтримує цей рух, допомагає транспортом, фінансами, надихає, підбадьорює. І ми глибоко віримо, що ці молоді люди – це майбутнє церкви, майбутнє справи проповіді Євангелія. Це майбутні лідери, які поведуть за собою інших до спасіння через віру в Ісуса Христа.
Ну, для мене Green Eagles – це неймовірний скарб, це осередок щастя, в якому я знайшла рідних моєму серцю людей.
Цей проект був моєю мрією, яку ми втілювали і запрошували туди різних людей, активних, які хотіли служити.
Якщо е, є поклик на служіння, якщо людину кличуть на служіння, то це кличе її Бог на служіння. І е, Бог хоче бачити кожну людину на служінні, я в цьому впевнений. Е, інше питання, чи ми скажемо Богові сьогодні так, чи скажемо ні. Ось тому тільки пробувати і з молитвою йти вперед. І тільки тоді, коли людина пробує, вона може побачити дійсно ось ці благословіння.
Тут тебе, тобі дають ціль.
Ти йдеш вперед, знаючи, що з тобою разом ідуть ще люди, які також хочуть це робити.
Пройти навчання і в Green Eagles це насправді дуже потрібно, тому що воно зближає з Богом.
Служи. Завжди, коли тобі кажуть служити, іди і служи. Якщо тобі не кажуть щось робити, згадай, що ти можеш і як ти можеш послужити Богові.
На мою думку, варто пройти навчання в Green Eagles, тому що, по-перше, ти отримуєш дорогоцінний досвід служіння в різних напрямках: вокал, сторітелінг, місіологія, наставництво, фінансовий менеджмент, табірні вміння, що душа бажає. По-друге, дружня атмосфера і підтримка під час навчання тобі просто гарантовані. І третє – це місце, де тебе приймають, де ти можеш бути таким, який ти є.
Дякуємо за вашу підтримку. Продовжуйте молитися за школу пророків, за слідопитський рух, за розвиток, для того, щоб наші слідопити все більш і більш розвивались і служили. Дякуємо.